Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо <clears throat> роздумувати про подію, яка євангельська подія, яка записана в усіх чотирьох Євангеліях, і апостоли доповнюють один одного, євангелисти, які описали нам життя Ісуса Христа. Я хочу подивитися більше з погляду, як це бачив євангелист Лука. І подивитися 19 розділ. І такий загальний погляд, ми ще повернемося до історії славного в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим і помолимося разом, зробивши для себе певні висновки. І так, від події святкового в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим розпочинається останній тиждень життя Ісуса Христа перед Його смертю і Воскресінням. І оцей останній тиждень він описаний досить набагато більше, подробніше, ніж це решту, скажімо, якщо ми читаємо чисто епізоди із життя Ісуса Христа, тому що 3 роки вмістити такого активного життя у там якихось 15-20 глав, цього мало. Але, наприклад, євангелист Іоанн і інші, оцей останній тиждень, де був Ісус, що Він говорив, що з ним відбувалося, чому Він навчав, дуже так тщательно описали і нам передав. І так, кілька пунктів хочу визначити із сьогоднішньої історії. Перше, те, що ми читаємо, в'їзд Христа в Єрусалим, це було виконання пророцтва. Ви знаєте, що якщо перевірити, щоб перевірити істинність Божого Слова і чи це Боже Слово, потрібно подивитися, наскільки пророцтва виконується. Якщо було сказано про народження Ісуса Христа, воно виконалося. Було сказано про якісь конкретні, скажімо, події, вони виконуються. Було сказано про смерть, про воскресіння, воно все виконалося. І про те, що Ісус Христос, про Його славний в'їзд в Єрусалим, ми читаємо, Захарія пише, 9 розділ, 9 вірш. Книга пророка Захарії, 9:9. «Ликуй от радости, дщерь Сиона». Дщерь Сиона називалось або застосовувався такий вираз до Єрусалиму, або до Божого народу. «Ликуй от радости, дщерь Сиона, торжествуй, дщерь Иерусалима. Се царь твой грядет к тебе, праведный и спасающий, кроткий, сидящий на ослице и на молодом осле, сыне подъяремном».
От ми якраз читаємо про те, що якраз і збулося те, що Ісус Христос послав учнів своїх, що знайти? Кого знайти? Ослицю, да? А ослика, на якого ніхто ще не сідав. І що цікаво, пророцтво про те, що цар прийде. І цар прийшов. Але царі, полководці, або ті, хто завойовували, вони на чому в'їжджали? На коні. Ніхто з них на ослі, це принизливо було. Ну це так, для простих. Все рівно, що на запорожців в'їжджав. Але він вибрав отакий самий простий спосіб. Тому що життя Ісуса Христа – це було життя приклад смиріння, приклад покори. Він прожив дуже скромне життя. Прожив в повному смирінні, покорі волі Отця Небесного. Він не прийшов, щоб йому послужили. Він прийшов іншим послужити. І в кінці віддати себе, своє життя заради інших, в тому числі заради нас. Тому в'їзд Ісуса Христа на ослі підкреслював, що його мета не завойовувати, його мета не та, яку зараз очікував народ, який стояв навколо нього. І навіть учні не те очікували. А що очікував народ? Що очікували учні? Буквального царства, буквального звільнення, звільнення від римського іга. І це нормально було, в принципі, логічно. Вони віками чекали Месію і Збавителя. І він приходить. І вони очікують, що він зараз звільнить від римського іга. Наступна думка. 34-й вірш ми читаємо із 19 розділу Євангелія від Луки, з 31-го. «И если кто спросит вас, зачем отвязываете?» Вище, з 30-го. «Сказав, пойдите в противолежащее селение, войдя в него, найдете молодого осла, привязанного, на которого никто из людей никогда не садился. Отвязав его, приведите. И если кто спросит вас, зачем отвязываете, скажите ему так: он надобен Господу. Посланные пошли и нашли, как он сказал им. Когда же они отвязывали молодого осла, хозяева его сказали им: зачем отвязываете осленка? Они отвечали: он надобен Господу. Цікаво, що не описує реакції Господа, що він там не давав, чи забороняв, чи щось. Очевидно, що він просто дав і все. І ми бачимо вже, автор описує, що Ісус вже сів і поїхав на нього. Але тут оця фраза «Он надобен Господу».
Сьогодні, щоб задати питання, а що потребує сьогодні Господь? Бог володіє всім, і йому чогось нашого не потрібно. Більше того, пам'ятаєте, декілька неділь тому і минулого тижня ми згадували про те, що нічого нашого насправді немає. Бо все, що якби наше, воно насправді чиє? Боже. Вся земля і все, що наповнює її, воно Боже. І ми помиляємося, коли думаємо, що це все моє. Бог дав, Бог забрав. Але більше ми в житті стикаємося з такими ситуаціями, коли щось, оце наше так зване, потрібне Господу на служіння. Може, моя машина, такий сучасний осел, да? Под'їхати. Може, щось інше. А може, мій час. А може, моє здоров'я, мається на увазі, коли потрудитись потрібно. Може, мої сили, може, моє вміння, може, те, чим я володію, і не тільки, може, машина. Чи готовий я пожертвувати, коли чую, це потрібно для Господа? Коли я чую, це потрібно для служіння? Коли це потрібно для поширення Царства Божого? Чи готовий ти пожертвувати своїм на діло Боже для Нього? Пам'ятаючи, що все належить Богові, а ми лише розпоряджаємося тим, що йому належить. І ось Бог дав мені щось, щоб я розпоряджався. І я чую заклик. Брати і сестри, треба машина. Я кажу, погана дорога, я туди не поїду. Ну, звичайно, знайдуть другу машину. Я не хочу. Незаменимых людей нет. Есть люди, которых нужно заменить. І хтось інший поїде. Але діло Боже буде рухатись далі. Але ви зверніть увагу, просто хай це буде маленьким таким прикладом для нас. Оцей господар, нам навіть ім'я його невідомо нічого. Просто прийшли, Господь знав, що цей чоловік для Бога точно дасть. Я не знаю, чи він допитувався, як надовго, що на нього будуть класти, чи тяжкий чоловік сяде. Ми не читаємо таких подробиць. Він просто віддав, бо він знав для кого. Знаєте, якщо в нас ми чуємо, що потрібно для Господа, і перераховуємо те, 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 і я можу, це в моїх силах. Завжди спішіть.
Для Господа це величезний привілей, коли ми можемо бути корисним для Господа. Бог є дух. І, звичайно, його матеріальні речі не цікавлять абсолютно. Але в матеріальному світі йому потрібне ми, наші руки, наші ноги, те, що ми маємо для того, щоб досягнути його цілей. Для того, щоб досягнути його місії. Наступне, ми читаємо, як народ прославляв Ісуса. З 36 по 38 вірш, 19 розділ Євангелія від Луки. И когда он ехал, постилали одежды свои по дороге. Матвій добавляє, що пальмове віття стелили також, зрізали і стелили перед ним. А когда он приблизился к спуску с горы Елеонской, все множество учеников начало в радости велегласно славить Бога за все чудеса, какие видели они, говоря: «Благословен Царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах и слава в вышних». Воскресіння Лазаря, яке було перед цим незадовго до цієї події, воно загострило увагу до Ісуса Христа. І написано, багато людей навіть хотіли просто хоч побачити Ісуса Христа, хто такий, що Він з мертвих воскрешає. Ми читаємо, що раніше Він теж з мертвих воскрешав. І, можливо, це й не всі випадки, я впевнений, які записані. Не всі чудеса, далеко не всі записані. Але іменно чомусь Воскресіння Лазаря викликало таку хвилю. Ми читаємо про те, що саме після цього первосвященники зібрались і вирішили, його треба вбити. Ми не контролюємо обстановку. Народ весь йде за ним. Да, народ впізнав в ньому явління Месії, явління царя. І вони прославляли Месію, царя, визволителя. Народ був правий у тому, що він побачив царя, но не правий у тому, помилились вони, яким чином і яку свободу дасть Христос. Отут народ глибоко помилився. Вони очікували, що він дасть буквальну свободу. Ось нас звільнить від римлян. Оцього вони очікували. Але Ісус Христос прийшов дати свободу від гріха, яка є значно більш важливіша. Він приніс спасіння для народу свому. Яким чином він мав звільнити? Теж помилились. Вони готові, класний революціонер, може чудеса робити. І в цей же ж день він, війшовши в Єрусалим, куди попрямував? Куди? В храм. Храм, центр життя духовного. Він зразу і пішов в храм.
І в храмі євангелист Матвій пише, що він зробив. У храмі він, ось Іван від Матвія, 21 розділ, з 12 вірша. «И вошел Иисус в храм Божий, и выгнал всех продающих и покупающих в храме, и опрокинул столы меновщиков и скамьи продающих голубей, и говорил им, написано, дом мой домом молитвы наречется, а вы сделали его вертепом разбойников, и приступили к нему в храме слепые и хромые». І що він зробив? Он исцелил их. Хороший цар, і на очах людей він практично кожен день. І цього дня також робив багато чудес. Але народ дуже скоро розчарується. Тому що не справджується те, що вони очікують. Ще одна важлива деталь, на яку я хочу звернути увагу, 39-й вірш. «Некоторые фарисеи из среды народа сказали ему, «Учитель, запрети ученикам твоим». Но он сказал им в ответ, «Сказываю вам, что если они умолкнут, то камни возопиют». Завжди, коли люди хочуть і славлять ім'я Боже, будуть ті, кому це буде реально не подобатись. І не завжди серед чужих, і серед своїх теж. Мається на увазі, серед своїх фарисеї не зовсім і чужі були. Це люди, які не просто читали, вивчали Слово Боже. Коли ми йдемо правильним шляхом, буде завжди перешкода. А ви подивіться, що пише євангелист Матвій, тільки що ми читали тут, будучи в храмі, це 21 розділ. Далі, створивши чудеса, 15 вірш, 21 розділ, видев же первосвященники и книжники чудеса, которые он сотворил, и детей, восклицающих в храме и говорящих: «Осанна сыну Давиду», вознегодовали и сказали ему: «Слышишь ли, что они говорят?» Иисус же говорит им: «Да. Разве вы никогда не читали? Из уст младенцев и грудных детей ты устроил хвалу». И, оставив их, вышел из города и удалился. І тут теж вони зайшли в храмі, і їм просто ріже по душі, коли вони чули, як прославляють Господа. Тому не дивуйтесь, брати і сестри, коли ми зустрічаємо, коли люди не сприймають через те, що ми віруючі, не сприймають те, що ми говоримо, не сприймають те, що ми прославляємо Бога. Це нормальне абсолютно явище. Хуже, коли всі говорять все добре. І ви знаєте, так сильно відчувається, коли були такі ситуації, коли нам потрібно, у нас було бажання там дещо зробити в служінні, і ми в певні йшли державні структури, і сидять люди, які уже всім своїм виглядом показують, що ми вас бачити не хочемо, а говорити то точно.
І вони відкрито кажуть, що ми не хочемо, щоб ви взагалі нічого робили. Ми не хочемо. Ви будете і те, і інше зомбувати, ви будете і ще щось робити. І така просто аж в повітрі важко. Чому? Через те, що там є дух. Дух, який противиться, дух Антихриста. Проти Христа. І останнє ми читаємо про сльози Ісуса. З 41 по 44. И когда приблизился к городу, то смотря на него, заплакал о нем и сказал: «О, если бы ты, хотя в сей твой день узнал, что служит к миру твоему. Но это сокрыто ныне от глаз твоих. Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами и окружат тебя и стеснят тебя отовсюду, и разорят тебя и побьют детей твоих в тебе, и не оставят в тебе камня на камне, за то, что ты не узнал времени посещения твоего». Ніби якось невчасно Ісус після такої урочистої зустрічі, після такого підйому плаче. Але чим ближче Ісус наближався до Єрусалиму, тим більше настрій його падав, тим більше він ставав пригнічений. І в певний якийсь час він зупинився, він подивився на місто. І він просто не стримав як людина своїх почуттів. Через те, що вони переповнили його, тому що він знав, що ці люди, які тільки що славили його, або, може, ще славлять, що через декілька днів вони будуть кричати: «Розіпни його». Він знав всю оцю сутність людських сердець. 42-й вірш є дуже важливим для нашої уваги. «О, если бы ты, хотя в сей твой день узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих». Люди не зрозуміли. Люди пішли в першу чергу знайти того, хто робить чудеса. Тобто вони бачили чудотворця. Люди не впізнали до кінця того, хто реально стояв перед ними, Син Божий, Месія. Дорогі друзі, сьогодні ми, читаючи ці слова, нам дуже важливо, щоб ми розуміли час, в якому ми живемо з вами. Щоб ми зрозуміли важливість часу, в який Бог оприділив нам прожити. Це останній час, це час, коли Бог по-особливому говорить до нашого народу зараз, коли війна йде на Україні.
І що ми можемо сказати? Якщо би ти знав, що служить к миру твоєму, якби люди сьогодні і на Україні зрозуміли по-справжньому, що служить для миру їхнього, що служить для миру їхнього. Якби люди лицем до Бога обернулись, покаялись в гріхах своїх, налагодили мир з Богом, і тоді б налагодили мир і один з одним. Безперечно. Але оскільки немає стосунків з Богом, немає миру з Богом, в людей нема миру і між собою один з одним. Тому як важливо, щоб ми з вами стали миротворцями, стали людьми, які зрозуміли час, в якому ми живемо, які проповідувати будуть, проголошувати те, що служить для миру нашого, мого, вашого і нашого народу, нашого суспільства. Адже у нас нема миру в сім'ях, нема миру в суспільстві, нема миру в державі. Є війна зовнішня, є війна внутрішня. Коли оббирають свій же ж народ своїми руками, самі в себе крадуть. Коли робиться беззаконня повне. А чому? Тому що Бога немає у серці. Тому, якщо, можливо, є серед нас люди, хто ще, знаєте, не запросив отак Ісуса Христа в своє життя, в своє серце, Він може війти, такий славний в'їзд Христа в твоє життя. Він може статися. Тоді, коли ми його покличемо. І тоді стане мир в серці, мир навколо тебе, тоді ти будеш справжнім миротворцем. Тому що якщо наповнює цей мир тебе, то ти цей мир будеш і іншим давати. Но якщо цього миру немає в тебе, чим ти поділишся? Як ти можеш дати те, чого в тебе немає? Господь дає мир. Господь дає любов. Прийдіть до Господа сьогодні. І оцей подія славного в'їзду в Єрусалим буде подією славного входження Ісуса Христа в твоє життя, який може змінити тебе. Подумайте про це сьогодні. Щоб напередодні Великого свята Пасхи, Великого дня, Великдень, щоб ми могли бачити тих людей також, які запрошують Господа в своє життя і в своє серце. Хай Господнє ім'я славиться в нашому житті. Хай Він Який достойний хвали і поклоніння не просто на словах, а через все наше життя буде видно, Господь присутній в твоєму житті. Коли ми читаємо про багатьох героїв віри, ось слухаю, чи читаю якраз книгу «Буття», Ісход, як часто було, коли і до Іосифа, і до інших людей, про Авраама ми читаємо, коли інші язичники дивилися і кажуть, да, з цією людиною є Господь. Коли люди збоку помічали, це незвичайна людина. З нею явно є Господь. І це не просто казали ті, хто знають Бога, ті, хто не знають живого Бога. Хай так скажуть і про нас, люди, які знають нас. Да, не всі будуть добре говорити. Не всі будуть гладити нас по голові. І це нормально, ми про це сьогодні вже говорили. Але хай Господь допоможе дійсно, щоб, війшовши колись у наше життя, щоб ці перетворення, які робить Господь, не припинялися, щоб духовний ріст не припинявся, щоб духовний розвиток і активність нашого духовного життя завжди збільшувалась. Хай Господнє ім'я славиться в нашому житті, і це слово на практиці втілюється в нашому житті. Амінь. Давайте помолимося.